Вода прибуває дуже-дуже швидко. Скоро буде все в моєму будинку.
Як пошли гейзери, як пошло все оце воніще, противогази треба було одягати.
Та ладно, не зачиняйтеся, ну що ж ви. А вся техніка така стара.
Дуже стара.
Дезінфекцію необхідно провести, обов'язково.
Домашній город, він фактично пропав.
Да. Пропав.
Пам'ятаєте ці кадри? Вони приголомшили всю країну. Це Прилуки потопають в каналізації. Після надзвичайної ситуації минуло два місяці, і до редакції надійшло ось таке звернення.
Я Муталімова Любов Олексіївна. По вулиці із люків і кругом било фонтани. З усієї сторони дом наш плавав у нечистотах. Із ванни, із туалета бив фонтан. Ніяка влада, ніхто до нас не приходив, нічого нам не допомагали. П'ять днів нас заливало, і к нам відповідали: потерпіть, потерпіть. Скільки ж можна терпіти? Ми просимо вас, поможіть нам ось якось вийти з цієї ситуації.
Будинки знищені, майно пошкоджене, а чиновники знімають із себе відповідальність. Що ж, контролер виїжджає.
Тут фонтан, диви, бушує, ворує, залило весь двор, залило дома. Фу, як воняє.
Комунальна катастрофа. Взимку більше п'ятдесяти тисяч людей залишилися без води, а приватний сектор затопили нечистоти з каналізації.
Тобто воно не в одному місці.
Воно тут весь район, а це починає тонути.
Протягом п'яти днів місто купалося в нечистотах.
Це вже ви просто в ванну зливаєте, так?
Найбільше постраждали будинки в приватному секторі Прилук.
Оце починалося отсюда з ванни, з унітаза. Спочатку трошки пошло, а потім, як пошли гейзери, як пошло все оце воніще, до того, що не можна, противогази треба було одягати.
Любові Муталимовій шістдесят чотири роки. Вона пенсіонерка, живе одна. Тож, коли сталася аварія, жінці не було від кого чекати на допомогу.
Оце брала дорожки, отак їх стелила. І там, і покривала кидала. А як нахилився, так я ж вам кажу, можна було сознання потеряти від цих запахів духів. Ми не спали чотири ночі, а гребли оце во все. Троє суток не спать. Мислимо, оце ходить бігать отакого.
Це страшне. Ну, представте, каналізація лилася сюди у хату. Через кожних п'ять минут і вигрібали, бо воно фонтанами било. Фонтанами оця вся нечистота лилася у хату.
Ребята, як тут люди живуть? Тут такі сморід, боже.
А тепер ходімте, я вам покажу. Оце де ти стоїш, ото там все стояло нечистоти. Оце все лилось, увесь двір оце було залито. В общем, лилося по-українськи гівно. І не тільки гівно, а й огірки, і все, що люди викидають у каналізацію, усе текло. Оце ось колодязь, бачите, засипаний снігом. Гейзер бив. Так, як б'ють, знаєте, фонтани, або як у кіно показують, що воно то таке б'є. Оце точно так було.
Любов Олексіївна, бачу, в яких жахливих умовах ви мешкаєте. Як таке сталося?
Ну, то спитайте нашу власть бездіяльну, як вони нас залили.
Кілька днів будинки людей просто заливало, а комунальники нічого не могли вдіяти.
Моя дочка побачила, що двір заливає фонтан в одному місці і в другому б'є, порвало каналізаційні труби. Побігла у міськвиконком.
Так, це в мерію.
Да.
Так, в мерію.
Подає заяву, а вони їй сказали: хай Бог милує, таке, таке свято, і ви таке придумали. Звідтіля біжу е, теплокомуненерго. Прибігаю туди, секретар каже на мене, відкрила рота, кричить на мене, що ти, чумна оце отут, що ти робиш? О, отаке свято.
Прорив каналізації стався дев'ятнадцятого січня на Водохреща. Невже комунальники були зайняті святкуванням?
Комунальники сказали, не морочте нам голову і не брешіть, що у вас е, тече з каналізації.
Вода прибуває дуже-дуже швидко. Скоро буде все в моєму будинку. Що ж мені робити, я не знаю. Хто мені що відшкодує, хто чим допоможе. Хоча б відкачали це все лайно.
І приїхала пожарка, вона один раз качнула і поламалася.
А в них лило.
Як відреагували влада?
А ні. Нічого, ніяких конкретних дій.
Нічого.
А стосовно всіх людей нічого не зроблено. Пообіцяла, що виплатять нам компенсацію, гроші.
Та обіцянка чиновників виявилася просто словами. Жодної копійки з бюджету постраждалі так і не отримали. Невже у міста немає грошей? А може, бажання виправляти свою помилку?
Ініціювати виділення коштів може мер Прилук. Та чи стане вона на бік людей? Чиї насправді інтереси захищатиме чиновник? Зараз дізнаємось. Тим паче, що для неї я припас сувенір.
Доброго дня. Ярослав Куц, тут програма «Контролер», телеканал «Україна». А ви Ольга Михайлівна. Це бруд, який взятий, не повірите, на сусідній вулиці, який взятий саме там, де сталася аварія.
Це бруд.
І взятий саме в тих людей, які фактично кинуті на призволяще. Комунальне підприємство і міська влада фактично кинула на призволяще. Як ви думаєте, що це?
Я його хочу повернути назад і побажати вашому каналу, який не вперше працює в нашому місті, бути об'єктивними, бути неупередженим каналом.
Чому? А скажіть, будь ласка, все ж таки, чи, чим ви людям допоможете?
Що ви ще хочете?
Я хочу адекватних відповідей.
Буде допомога.
Яка?
Буде допомога.
Яка?
Матеріально це буде обговорено з людьми. Що ви ще хочете?
Так пройшло два місяці, ви не можете з ними обговорити і визначити.
Буде обговорено. Вибачте. І запропонували разом усім зустрітися.
На коли зустріч призначена?
Ну, там, по-перше, один із постраждалих зараз хворіє. У трьох помешканнях я була, люди можуть підійти.
А в мене просте запитання: навіщо людям тоді до вас іще раз іти, якщо ви там були і ви спілкувалися?
Ну, ми, нам треба всім разом зустрітися. По-перше, я запитала, чи задоволені вони тим, що і як описали.
А як ви думаєте, навіщо б тоді вони нас викликали, якби вони були задоволені?
Якщо, я не знаю ж, я ж не знаю, я ж не знаю, хто вас викликає. Про те, що це, Ярослав, сімдесят дві тисячі.
Який обсяг збитків, ви знаєте?
Ви знаєте, я не в суду.
Всього-навсього.
Вибачайте, до побачення. Шоу, я це вже бачу.
Ми знаходимося в публічному місці, в публічний час.
Комісії. Я сказав, які висновки комісії.
Шоу, це вже шоу.
І ви не можете нас не впустити.
Це шоу.
Це шоу.
Це те, тим, грязь.
Show must go on, от виходить так.
Грязне шоу. От при, при, приклад, який ви показали. Принесли грязь.
Я привіз?
Так.
Звідки?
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 Я не знаю, де ви взяли її. Де ви її взяли?
А ви якраз...
По якому заказу?
Я взяв якраз у тих людей, яких не надали їм якісні послуги. Ні.
Ну, вибачте, ви ж будете зі мною йти ще до, до мене у кабінет?
Да. Да.
Та ні, звичайно.
Кабінет, він належить міській владі, він не ваш кабінет.
Ви
Заступник міського голови. Та ладно, не зачиняйтеся, ну що ж ви... Да. А як ви думаєте, люди, чи можливо в такому місті з такими міськими керманичами отримати адекватну допомогу? Вони фактично звинувачують ваших співробітників, вашу організацію в тому, що ви бездіяли,
То він почав наповнюватися фекаліями.
а вся техніка така стара.
Дуже стара.
Вони обдзвонили вже тоді всіх можновладців на той момент, вже виходу, ну це зі слів мешканців, не було.
Посадовці заховалися за дверима, не давши жодних конкретних відповідей. Невже у Прилуках так працюють всі чиновники?
За обслуговування каналізації відповідає Прилуки тепловодопостачання. Саме ці комунальники зобов'язані вчасно ремонтувати мережі. Цікаво, що ж їм завадило? І кого вони винитимуть в тому, що сталося? Вирушаємо на зустріч до керівника підприємства.
Як ви думаєте, з приводу чого ми завітали до вашого міста?
Ну, думаю, з приводу аварії на самопливному колекторі. Не, не, то він почав напов- наповнюватися фекаліями.
Як так сталося? Угу.
І у чотирьох будинках в них витік почався із самих унітазів.
Як відреагували і які дії вчинили?
Визначили місце аварії, зразу спробували гідродинамічною машиною е, промити це діло. Але ми його не змогли зробити. Ну, ми не знали, ще які масштаби аварії.
Востаннє аварія такого масштабу була тут тридцять п'ять років тому. Та чи задумувалися чиновники, що історія може повторитися знову? І чому були не готові?
І допомагали людям, чи викачували ці фекалії, там, якимось помпами, не знаю, вручну відрами носили?
Ми, ми... Ні, ну, техніка працювала наша постійно, постійно, починаючи з дев'ятнадцятого, е, вивозили ми, е, ми з всіх дворів откачували.
Комунальники сказали, не морочте нам голову і не брешіть, що у вас е, тече з каналізації.
Вони фактично звинувачують ваших співробітників, вашу організацію в тому, що ви бездіяли в момент того, коли почалась аварія.
Я вам кажу, ми викачували, взагалі не припинялося із дев'ятнадцятого машини постійно. Качали всі ці стоки, плюс встановлювали е, відкачки, це помпи, які, ну, щоб е, більше відкачати із колектора.
Ви бачили ті стріми, які були в інтернет-мережі?
Да, да.
Бачили.
Да.
І ви чули там тези людей, які, що нікого не було, прийшли працівники водоканалу, які сказали, що це не наша проблема, ми там її встановлюємо і так далі.
Да, що, що нікого не було, ну, не так.
Директор комунального підприємства переконує, що його служба справилася з проривом на колекторі, але місцеві розповідають, хто ж насправді врятував ситуацію і зупинив цю катастрофу.
Мешканці по вулиці Шевченка. От, вони обдзвонили вже тоді всіх можновладців на той момент, вже виходу, ну це зі слів мешканців не було, вже вони звернулись до нас з питанням, можливо, ми зможемо чимось розголосу так, чимось допомогти їм.
Активисты давали трактор, да. Кто-то привозил там соляру. Был трактор наших волонтеров, именно прилучан, который раскапывал. Это трактор не принадлежал никакому там водопостачанию или еще кому-то. Это волонтер, ну, чисто обратились к людям, и они свой трактор предоставили.
Активісти переконують, у міста просто немає спеціальної техніки, тому комунальники і не могли впоратися з аварією упродовж майже тижня.
А залучали екскаватори інших організацій, не вашу організацію, тому що у вас не було цієї техніки.
Ну, на таку глибину наші екскаватори не розчитані. У нас тільки на три з половиною метри глибини, три сімдесят п'ять, це найбільший, так сказати, глибина.
А оцей екскаватор це який?
Це ескаватор у нас сімдесят четвертого року випуску, він у нас не працездатний.
Щоб дістатися до колектора, треба було викопати яму понад десять метрів. Але уявіть собі, у міста навіть немає спеціальної техніки. Про що думала місцева влада та комунальники?
А вся техніка така стара?
Дуже стара.
І що, це ніхто не виділяє гроші?
Ну, а хто нам виділить? Самі ми не неспроможні.
Ну хто? Місто? Місто.
Місто обіцяє, пообіцяло, ну поки ще нічого ми не придбали.
Так, а це ви...
Каналопромивочна машина.
І в ліквідації цієї аварії ви також його застосовували, так? Да?
Даний автомобіль на такі діаметри труб не приспособлений. Немає в нас насадок таких, немає форсунок для промивки.
Ми викачували, взагалі не припинялося із дев'ятнадцятого машини постійно. Качали всі ці стоки.
У вас є великі там широкі труби, є глибоке прокладання цих труб, а техніки, яку обслуговувати, це не вистачає.
Немає. Раніше все містом все прокладалося, магістральні труби, взагалі ж це все СССРовське, так сказати. Терміни позакінчувалися ж. Ну, трубопровод у нас порядка сорок п'ять сорок років. В агресивній середі ну, немає такі средств зношуватися.
І нове ніхто не купує.
А нові ніхто, на це треба мільйони.
Тут можна було задушитися.
Погане самовідчуття, головні часті болі.
Говорити на сьогоднішній день про те, що саме вони винні,
Вони отримували цю послугу, вони за неї платили.
панове чиновники, що ж ви розповідаєте людям?
Застаріла техніка не годиться для ліквідації таких аварій. Саме це і стало однією з причин, чому комунальники вчасно не зупинили прорив каналізації.
Кожен день мию поли. А тоді, коли нас залило, у мене оці двері, вікна п'ять суток стояли відкриті настіж, двадцять градусів морозу на вулиці. А я сижу в хаті, оце отакій, і вимачую їхні нечистоти. Бо тут можна було задушитися. У людей зима, а у нас пляжний сезон. Оце, бачите, що? Трош, це вже висохло трохи, а так вони мокрі, вони ось і зараз мокрі обої. О. Земля он сипеться вся, бачите, і там сипеться, і тут сипеться. Тепер ото жуки якісь тепер появилися в ванні, воно лежать. Оце сюди під підлогу усі нечистоти лилися, усі щелі. Що воно буде по весні, я не знаю.
До людей, які постраждали, їде інспекція. Що ж скаже фахівець, коли побачить стіни будинку, який затопили нечистоти?
Дивіться воно місце. Там повиростали мох, гриби, все, що хочете. Ванна, он, бачите, яка чорна, її домитися не можна. Оце так стіни, он, все. Зараз поки зима, розумієте?
Скажіть, а який рівень був нечистот у вас стояв тут? Я так розумію, воно ж було ж розлите ж взагалі по підлозі.
Да, отак воно стояло.
Як ми бачимо, стіна поштукатурена, але вкрита невідомим покривом коричневого кольору. Як правило, це нагадує грибок.
Тому що він проявляється кольором, що коричневий, крім того, він починає темніти, воно вже і притемніло, і те, що лущиться стіна, це то також може підтверджувати.
Грибок на стінах з'являється через вологість. Якщо його не прибрати, з часом спори в повітрі можуть спричинити захворювання легень, астму або навіть туберкульоз. Та це не єдине, чого треба боятися жителям затоплених нечистотами будинків.
Як правило, людина, яка дихає, як кажуть, відповідними парами, то у неї це є погане самовідчуття, головні часті болі, також простудні захворювання, бронхіти та все інше.
І чи потрібно, на вашу думку, проводити дезінфекцію?
Дезінфекцію необхідно провести обов'язково, тому що якщо тут були нечистоти, то нічого гарного з цього не випливає. В той час, як це все сталося, звісно, після того, як зникли нечистоти, обов'язково треба було проводити.
Майно людей пошкоджено, а їхньому здоров'ю загрожує небезпека. Хто має відповісти за це? Чиновники відповідь вже знають. Вгадайте, хто винен.
Що стосується мешканців будинків, які затопили. В затопленні їхніх будинків винні нібито вони самі. Чому так?
Затопило, тому що не було колодязя на місці врізки. Згідно проекту повинен бути колодязь. А врізка була зроблена прямо у самопливний колектор, так? Без колодязя.
Вони платили за водопостачання, водовідведення.
За воду, да, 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 да.
Якщо грошові кошти приймаються, то виходить так, що говорити на сьогоднішній день про те, що саме вони винні.
Так. Вони отримували цю послугу, вони за неї платили. Да?
Ось.
Комунальник переводить стрілки на людей. Мовляв, без дозволу врізалися в каналізацію, і це спричинило аварію. Перевіримо, на чиєму боці правда.
У вас договір заключено?
І договір заключений, і в нас і документи є, і, і рішення всі є, і дозволи всі є на врізку.
Писали ви заяву, прошу дать разрешение на подведение канализации собственными силами.
Да. Ми писали.
Ось так вот, собственными силами на подведение канализации. И что?
Начальнику кому писали?
Не возражаю при наличии согласования с горисполкомом третього першого тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Да.
А чиновники кажуть, що ви підключені тут незаконно. А виявляється, все законно. Ось вони, ось вони всі папери. Робочий проект. Дозвіл на производство работ по строительству. Дозвіл був. Дозвіл був. Панове чиновники, що ж ви розповідаєте людям?
У жителів є документи, і вони справно оплачують всі роки комунальні послуги. А тепер лишилися наодинці зі своїми збитками. Хто ж в цій історії з неприємним запахом знімає з себе відповідальність?
Оце треба було побачити раніше, а не до факта аварії.
Клубніка пропала.
Я б рекомендував все-таки зняти цей шар землі.
Люди отримають те, що заслуговують.
Поки ми розбиралися, якої насправді шкоди завдав зловонний потоп людям і хто в цьому винен, натрапили в мережі інтернет на дуже цікавий коментар секретаря міськради.
Драматизується ситуація по великому рахунку. Катастрофи я не бачу.
Що ж, несподівана позиція. Невже міська влада не збирається компенсувати людям збитки? Ходімо розбиратися. Ви розумієте, що вам необхідно буде поставити питання про о, і доцільність, і належність виконання своїх обов'язків саме комунальниками і саме посадовими особами.
Я поділяю вашу думку, що це є і наслідок недоробки, недоробок і нашого комунального підприємства, що це треба було побачити раніше, а не до факта аварії. Але проблема, яку ми повинні зараз, і комісія хоче розібратися. Ми вже розібралися. Ми запросили представника експертної установи. Перед експертом поставлено питання визначити ті збитки, які отримали люди безпосередньо від аварії.
Питання ставлять. О, визначити збитки.
Да.
Експерт перевірив затоплені ділянки. Ось висновок по адресі вулиця Шевченка, двадцять вісім. До надзвичайної ситуації на території росли сімнадцять кущів винограду, сто тридцять п'ять кущів полуниці, одинадцять кущів смородини, дві яблуні та п'ятдесят квадратних метрів часнику. А що ж тепер?
На час проведення експертизи можливо встановити, що пошкоджено часник і полуницю. Все решта мимо.
Контролер знайшов нестиковки в експертизі, яку надав секретар міськради. Від аварії на колекторі постраждали не тільки будинки. Нечистоти знищили все, що росло на городах. Також загинули фруктові дерева. Люди втратили врожай та прибуток. Дивіться далі, чи визнає чиновник помилку в документах.
Це говорить про те, що вам необхідно ще одну експертизу робити. Тому що це просто опущено.
Оце вся територія залита, і вона аж пішла була аж туди, і за сіткою там, mm-hmm. там ще нижче. Так оце вся оця фекали, отут, що крупніше оставалося, а жидче туди стікало. І там ж то малина, посадили на зиму і часник, і цибулю посадили, ну вже ж нічого ж з нього не буде. Нічого, абсолютно. Це виноград, він сортовий, він вже в прошлому году дав плоди.
Клубніка пропала.
Далі малина, о, смородина.
Ваша онучка дуже любила малинку.
Само собою.
Домашній город, він фактично пропав.
Да. Пропав.
Я б рекомендував все-таки зняти цей шар землі і завести новий.
Скільки саме шару зняти треба?
Ну, десь порядка тридцять-сорок сантиметрів. На даний момент його використовувати недоцільно.
Ця земля, вона не придатна, потрібно, як ви кажете, нову.
Клубнику однозначно викидати.
Певний час її не варто використовувати.
Певний час це скільки?
три-чотири роки.
Якщо через комунальну аварію ваше майно постраждало, фіксуйте всі наслідки на фото або відеокамеру. Необхідно зібрати максимум доказів. Пишіть заяву до органів влади про створення спеціальної комісії. Вона оцінить завдану шкоду і визначить розмір компенсації. Якщо ви не згодні з сумою, найміть приватного експерта і вже з його висновком подавайте до суду на чиновників.
Контролер повертається до секретаря міськради. На цей раз він погоджується говорити без емоцій. Ставимо питання ребром, чи компенсує збитки людям.
Ми ще не зустрічалися з мешканцями.
Якщо... Так правильно.
Я ще не чув від мешканців претензій по цим питанням, про які ви кажете мені.
Почекай. Стоп. Так по цій проблемі вам же ж необхідно встановити, скільки людям виплатити коштів, так?
Ми розглядали те, що нам потрібно розглядати. Якщо люди не будуть...
Вам потрібно, а людям це не потрібно.
Ми плануємо зібратися з людьми.
А ви знаєте таку термінологію, яка називається а, приховані дефекти? Знаєте. Експерт не оцінював приховані дефекти. Ну, приховані дефекти, от у вас є підлога дерев'яна, і якщо вам затопити, то ви ж не знатимете, що під підлогою лежить. Ні експерт, ні комісія не розглядали питання того, а що під полом.
Да, будемо це робити.
Тобто ви вже чітко визначитесь із мешканцями стосовно того, як, коли, в якій формі буде компенсація.
Так, я думаю, на наступному тижні. Ну, повірте це. Люди отримають те, що заслуговують. І я це хочу підтвердити вам.
До редакції звернулася мешканка Прилук із проханням розібратися, хто несе відповідальність за затоплення міста нечистотами, і з'ясувати, коли міська влада виплатить компенсацію постраждалим. Контролер дізнався, що в комунальників не було спеціальної техніки, аби вчасно ліквідувати порив каналізації. Натомість у підтопленні будинків чиновники звинувачують самих мешканців. Ми зустрілися з представниками Держпродспоживслужби, яка постановила, що затоплені будинки треба обов'язково дезінфікувати. А в міськраді контролеру повідомили, що замовили оцінку збитків. Проте виявилося, що в ній враховані не всі збитки. Тим не менш, секретар міської ради зобов'язався виплатити людям повну суму компенсації. В свою чергу люди заявили, що за два місяці чиновники так і не зустрілися з ними. Поки програма готувалася до ефіру, в редакцію надійшов лист від ка пе «Прилуки тепловодопостачання». У ньому міська влада назвала точну дату виплат – не пізніше квітня. Дату початку ремонту у затоплених будинках чиновники поки не оголошують. Отож контролер триматиме це питання на контролі.
Ми розібралися, хто несе відповідальність за прорив каналізації в Прилуках.
Олександр Халімоненко вважає постраждалі від нечистот приміщення небезпечними для здоров'я. Наполягає на дезінфекції затоплених будинків. Радить зняти сорок сантиметрів небезпечного ґрунту. Стверджує, що на забруднених городах не можна нічого вирощувати протягом трьох років. Андрій Гавриш переконує, що комунальники вчасно взялися ремонтувати колектор та ліквідувати наслідки аварії. Вважає, що люди незаконно врізалися в систему каналізації. Перекладає вину за затоплення приватних будинків на мешканців. Анатолій Шамрай частково визнав провину комунального підприємства в аварії на колекторі. Замовив експертизу для визначення обсягів збитків. Вважає, що чиновники зробили все, аби ліквідувати наслідки аварії. Ольга Попенко пообіцяла виплатити постраждалим матеріальну допомогу. За понад два місяці так і не узгодила з людьми розмір компенсації.
Жителі постраждалих будинків чекають на виплату компенсації. Тим часом чиновники лише дають обіцянки. Незабаром літо. І якщо міська влада не допоможе усунути наслідки затоплення каналізацією, то цілком ймовірно, що наша наступна програма буде присвячена епідемії в Прилуках. Розкажіть нам свою історію, надсилайте її на електронну скриньку, і ми перевіримо заради правди.